Вітаю вас! В ефірі випуск міських новин «Нікополь сьогодні», який спеціально для вас підготували спеціалісти відділу прес-служби. В студії працює Ірина Хвалько. Придбати квартиру для більшості українців нині питання недосяжне. Держава давно відмовилась від надання безоплатного житла. Натомість ініціювала програму «Доступне житло». Вже до кінця дві тисячі тринадцятого року ось на цьому пустирі має з'явитися новий чотирьохповерховий трьохпід'їзний будинок на сорок вісім квартир. Загальний кошторис всіх робіт становитиме чотирнадцять мільйонів гривень. Даний проект матиме три джерела фінансування – за рахунок майбутніх жителів, субвенції з державного бюджету та кошти з місцевого бюджету.
Было два решения сессии на на- на- надання на проектування, вернее, не проектування, а надання дозволу на, на разработку проекта. И второе, второе решение было про надання постійне користування земельної ділянки службі єдиного замовника. І є рішення сесії про затвердження змін та доповнень до програми житлово-комунального господарства міста Нікополя, де <clears throat> сесія городского совета выделила два миллиона гривен, два миллиона гривен для того, чтобы это начать.
Зміни чекають і напівзанедбаний колишній гуртожиток по вулиці Богуна, сім. За його реконструкцію взялася дніпропетровська компанія «Баріцентр». Будівельники планують відновити житлові приміщення за півроку. Таким чином з'являться ще сорок вісім квартир.
Там планируется утепление стен, э, фасадные работы, вот, которые включают в себя э, и утепление, и отделку. Э, Соответственно, здание кирпичное на сегодняшний день, оно будет э, дополнительно утепляться. Плюс то, что касается системы отопления, это автономное отопление, то есть у каждого собственника своя независимая система. И в план реконструкции входит э, не только сам дом, а также территория благоустройства.
Ці обидва об'єкти після затвердження братимуть участь в державній програмі «Доступне житло». Нагадаємо, що вона діє вже рік. Суть проєкту в тому, щоб допомогти громадянам, які не мають власного житла чи мають малу житлову площу, отримати власне помешкання. Програма передбачає кредитування на п'ятнадцять років під шістнадцять відсотків річних. три відсотки та тіло кредиту сплачуватиме покупець житла, а тринадцятивідсоткову ставку банку компенсує держава через фонд молодіжного житлового будівництва. Перший внесок за квартиру повинен скласти не менше двадцять п'ять відсотків від її вартості.
Тем более, я еще акцентирую внимание, банки государственные, фонд, структура государственная. Взаимоотношения по поводу вот этих тринадцати процентов компенсации становятся у государства, ну, то есть внутренние. Людей этот вопрос не касается. Люди уже гарантированно э, знают, что они платят только три процента. Что бы ни случилось в стране, в мире, у них есть свой, э, свой обязательно выплата по телу кредита плюс проценты за пользование.
Відповідно до затвердженого урядом порядку, часткова компенсація процентів надається за кредитами, отриманими позичальниками в державних банках «Ощадбанк» та «Укргазбанк». Скористатися таким кредитом можуть ті, хто стояв в черзі на отримання житла, у кого житлова площа менше дев'яти метрів квадратних з розрахунком на одного члена сім'ї, та ті, хто проживають в гуртожитку. Вікових обмежень немає. Найближчим часом нікопольцям необхідно з'явитися до органів виконавчого комітету міської ради та звернутися в кабінет номер сорок п'ять для уточнення своїх даних в загальному реєстрі осіб, які стоять на квартирному обліку. Після чого громадянин звертається до місцевих органів виконавчої влади з документами щодо участі в програмі та до фінансової установи, тобто банку, для отримання іпотечного кредиту. Зовсім скоро у Нікополі запрацюють три єдиних вікна – один в органах виконавчої влади і два в банках-кредиторах. Центри дозволять громадянам в одному місці отримати всі необхідні документи та інформацію, що треба для того, аби стати учасником програми «Доступне житло».
Получают на семью в составе, соответственно, и
Квартирне питання наразі дуже актуальне. На цьому тижні з власного помешкання намагалися виселити майже дев'яносторічного дідуся, який вже не може самостійно пересуватися. На захист чоловіка стала громада. Міський голова, обурений таким цинізмом, разом з депутатами міської ради влаштували акцію протесту проти виселення ветерана з Великої Вітчизняної війни з квартири.
Ветеран Великої Вітчизняної війни, інвалід першої групи Олександр Спиридонович Черновалюк у свої вісімдесят шість років опинився на грані виселення з квартири. Справа в тому, що, перебуваючи в громадянському шлюбі, чоловік продав власне житло, а кошти від продажу квартири довелося витратити на лікування онкохворої дружини. Вони жили та вели господарство разом більше двадцяти років у квартирі, яка належала дружині. Але після смерті жінки з'явився її брат і вирішив відсудити частину жилплощі.
Наш суд принял решение выселить, выписать без права на жилье.
Ця ситуація викликала обурення не тільки сусідів та небайдужих городян, а й представників міської влади. Зокрема, проти виселення виступив і міський голова Руслан Токар. Разом із депутатами від партії регіонів він прийшов у зазначений час, коли відповідні служби повинні були виконати рішення суду, та влаштував акцію протесту.
Когда стал вопрос о выселении, я, э, как, наверное, как руководитель, наверное, вряд ли могу здесь как бы вот какие-то препятствия создавать исполнению решения суда, но как человек я пришел выразить свою позицию. Я, как э, руководитель города, собрал внеочередную сессию, в которой мы предлагали обратиться ко всем руководителям нашего государства с целью привести в соответствие, может быть, разобраться более досконально. Как человек не позволю, скажем, осуществить это, знаете, нечеловеческое действие. Я, как руководитель города, обещаю, что мы в любом случае войдем э, в сам процесс, будем настаивать на изучении всех мероприятий, всех доводов и всех свидетельств, которые сегодня здесь прозвучали. И если все-таки после всего, что мы сделаем, этого будет недостаточно и нужно будет эту квартиру отдать и, и человека этого выселять, я вам гарантирую, что город создаст условия лучше И мы дедушку не бросим. И мы его заберем, переселим.
Та у зазначений час представники виконавчих служб не з'явилися. Ситуація залишається під контролем депутата міської ради Раїси Кісільової та керівників міста.
Вже на п'ятничній сесії народні обранці направили письмове звернення до президента України та Верховної Ради, а також вищих інстанцій щодо захисту прав та інтересів дідуся. Вже за два місяці настане літо. Що цікавого і приємного чекає на учнів шкіл Нікополя. Як буде організовано їх відпочинок та їхнє оздоровлення, розповіла на прес-конференції начальник відділу культури, сім'ї та молоді Ольга Пастушок. У місті напрацьовано чималий досвід літнього відпочинку дітей, завдяки чому з кожним роком за бюджетні кошти вдається оздоровити все більше нікопольських школярів. У дві тисячі дванадцятому році міською радою на оздоровлення нікопольських школярів з бюджету виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень. На ці кошти поправили своє здоров'я більше восьми тисяч дітей. Влітку дві тисячі дванадцятого року в Нікополі працювали двадцять три пришкільні табори з денним перебуванням. Провести в них змістовно час та оздоровитися мали змогу дев'ятсот вісімнадцять школярів. сорок три дитини-сироти з місцевого дитячого будинку провели літні канікули у сім'ях городян Королівства Іспанія. тридцять три переможці та призери всеукраїнських та обласних олімпіад побували за кордоном. сімнадцять дітей подорожували Європою, дванадцять відпочивали у Болгарії. Більше сотні дітей побували в міжнародних таборах «Артек», «Молода гвардія» та «Перлина Придніпров'я».
Хочеться відмітити Перлину, бо тому що там і навчальні послуги діти отримують, не від, тобто оздоровлюються, не відриваючись від навчального процесу. Так, також і в Артеку, також і в Молодій гвардії.
В поточному році звертатися з обраного шляху влада не збирається. При організації літнього оздоровлення дві тисячі тринадцятого року перевага буде надаватися дітям пільгових категорій, дітям-сиротам та тим, хто знаходиться під опікою, дітям, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дітям-інвалідам. У дві тисячі тринадцятому році з міського бюджету на оздоровлення діток всіх категорій вже виділено більше сімсот п'ятдесяти тисяч гривень. На ці кошти планується забезпечити оздоровчими послугами більше дев'яти тисяч дітей шкільного віку, що на десять відсотків більше, ніж у минулому році. Завершуються роботи з відновлення вуличного освітлення в місті. Вже замінено і встановлено більше вісімдесяти відсотків ламп.
Щоденно двадцять-тридцять дзвінків скарг про відсутність вуличного освітлення надходило до диспетчерської служби ще на початку року. Адже ні для кого не секрет, що відсутність освітлення сприяє підвищенню злочинності і вносить, м'яко кажучи, дискомфорт в життя мешканців міста. Поступово відновлювати вуличну мережу бригади розпочали ще на початку лютого і встановили майже три тисячі ламп. Як говорить директор комунального підприємства «Міськавтодор» Олег Омілянчук, основні роботи комунальники проводять в приватному секторі.
Горели целые квартала, на сегодняшний день такого нету. Сейчас проходят единичные.
В багатьох випадках міняють лампи в цілих районах. Загалом повністю закрити проблемне питання з освітленням планують вже в двадцятих числах квітня.
Не будет такого, что вся улица не горит. Где-то будут единичные случаи, да, а уличными и квартальными такого не будет.
Також, щоб зберегти надійну роботу електричних мереж, комунальники радять нікопольцям вчасно проводити обрізку дерев.
Схоже, прибирати сміття з вулиць міста у чистий четвер стає вже доброю традицією. Підприємства, установи та організації відгукнулись на заклик влади взяти участь у загальноміській толоці та привести до ладу рідний Нікополь. Акції по наведенню чистоти на вулицях допоможуть постійно підтримувати санітарний стан міських територій. Також дані заходи покликані привернути увагу керівників підприємств та організацій до приведення в належний естетичний вигляд будівель, споруд, зокрема малих архітектурних форм, парканів, рекламоносіїв та елементів зовнішнього благоустрою, а також територій, на яких вони розташовані. В першу чергу комунальники взялися упорядковувати проблемні об'єкти у межах міста, серед яких сквер у старій частині міста та пустир за будівлею краєзнавчого музею.
Каждую субботу и воскресенье приезжают в основном или сел, или откуда-то издалека и завозят, прямо выгружают мешки мусора, выбрасывают. Вот, вот, вот здесь вот все завалено мусором. Напротив Первомайского рынка через дорогу, там вообще смотреть страшно, что творится.
Папір, пластик, скло учасники акції складали окремо, аби одразу передавати на приймальні пункти. Сміття, що не підлягає утилізації, збирали сміттєвозами комунального підприємства. В цілому ж перший в цьому році чистий четверг пройшов масово і плідно.
На данный момент в городе проводится акция «Чистый четверг», в результате которой задействованы все коммунальные организации, предприятия, в том числе обслуживающие компании. Э, Первоочередной, э, в первую очередь убирается центральная часть города, а также старая часть, э, сквер, э, п- проспект Трубников, убираются илоотложения, э, в результате которой мы э, уверены, что город будет чище и приятнее.
Як результат, чистота на центральних вулицях Нікополя. Щоправда, значний відрізок автошляху по вулиці Херсонській, як і значна частина набережної, залишаються поки що не прибраними. А отже, працювати ще є над чим. Всеукраїнська акція за чисте довкілля триває. Місцева влада закликає усіх небайдужих городян приєднатися до неї і прибрати хоча б територію навколо своїх будинків, чи не смітити там, де вже наведено порядок. Адже від кожного з нас залежить, яким Нікополь буде завтра. П'ятиріччя своєї діяльності відзначив Нікопольський воєнно-патріотичний клуб «Патріот».
За роки свого існування клуб допоміг багатьом молодим людям вирішити одну із постійних проблем – що робити завтра. Сьогодні він налічує тридцять юнаків та дівчат. Молоді люди сильні духовно і фізично, вивчають воєнні дисципліни та проводять роботу із підростаючим поколінням. Окрім того, відроджують культурні цінності рідного краю. З моменту вступу до клубу молодь стає більш уважною та відповідальною.
Друзья пригласили меня, сказали, что там интересно, ты боевая девочка, это, ну, тебя это заинтересует. Просто пригласили, я пришла пару тренировок, меня так все заинтересовало, и я по сей день нахожусь.
Наш клуб занимается физическим и военной подготовкой. Он показывает, ну, Правильно будет сказать, даже не показывает, а дает примеры, каким надо быть в этом обществе и чем надо заниматься.
Военная дисциплина, как бы военная подготовка. Все же, конечно, не армия, но что-то более-менее похожее. То есть как бы не просто какая-то там урок физкультуры или что-то, это что-то большее, чем просто тренировка.
«Патріот» знають не лише в Нікополі, а й далеко за його межами. Свою повагу до організації висловили чемпіони Європи з гирьового спорту, які приїхали із Херсонської області. За роки діяльності фахівці клубу дали перепустку в життя більше ста нікопольцям, які працюють у правоохоронних органах та присвятили своє життя служінню вітчизні.
Естественно, сегодня военно-патриотический клуб «Патриот» является не только достоянием города Никополя, он еще является достоянием всей нашей Украины.
Зі святом вітала присутніх начальник відділу спорту та туризму міської ради Олександра Голованова. Вона вручила вітальну адресу від мера Руслана Токаря і зазначила, що одним із напрямів діяльності влади є популяризація і відродження гарних спортивних традицій.
Триває підготовка учасників до конкурсу «Нікополь має талант». Під час кастингів суддям довелося нелегко. Серед ста п'ятдесяти претендентів обрали лише дев'яносто одного учасника, які продовжать боротьбу далі. Чим вражатимуть і захоплюватимуть нікопольські таланти та як проходять підготовчі репетиції, дізнавалися наші журналісти.
Вероніка Кірпа, консультант проекту, працює над хореографічними постановками солістів та колективів.
Фактически все приехали на консультации, на первую консультацию с готовым номером. Фактически все. Да, где-то что-то надо было доработать. Вот, вот эти доработки, в принципе, я сейчас и смотрю. Да, есть готовые уже к четвертьфиналу, в принципе, могут уже пробовать свои силы, но не все готовы.
Мы выучили один танец, и мы его хотим показать. Мы хотим э, танцевать вместе, не сделать ошибок и красиво.
Мне надо больше трюков ставить.
Єдиний в проєкті дует вокалістки та репера Артем та Тетяна на репетиціях не втрачають можливості попрацювати над недоліками та намагаються виправити помилки, що були допущені під час кастингу, адже знають, що іншого шансу проявити себе в них не буде.
Нам очень помогают и мне помогают в плане вокала, ну и плюс композицию, потому что нам же делали замечания именно за то, что мы не общались между друг другом. Поэтому мы стараемся исправлять эту ошибку и больше репетируем.
Під опікою наставника з оригінальних видів жанру Олесі Журавель опинилися не тільки гімнасти та акробати, а ще й каратисти та й незвичайні учасники, які виконують йо-йо та фаєр-шоу.
Все часто звонят, спрашивают, в основном вопросы по, по костюмам, что нам одевать, как это будет смотреться.
Учасники хвилюються, адже якщо на відбіркових турах вони просто приходили спробувати свої сили, то тепер у чвертьфіналі їм доведеться виправдовувати покладені на них сподівання суддів.
Конечно, каждый из них настроен на победу, на то, что он будет лучшим, сможет лучше себя показать и раскрыть. А как это будет в конкурсе, видно, потому что одно дело подготовка, а другое дело это непосредственно выступление.
Песня должна быть сложная, С каждым этапом, м, чтобы было сложнее, чтобы было чем удивить.
Я к ней готова, но будет очень сильная борьба.
Чвертьфінали конкурсу заплановані на двадцяте та двадцять перше квітня.
На цьому наш випуск новин завершено. Я дякую усім, хто ці п'ятнадцять хвилин були з нами, за вашу увагу. На все добре і побачимось!